Вітаю вас! Ми починаємо розглядати Верховну Жрицю. Як ми бачимо, у неї тут зображені шахи. Тобто, я сподіваюся, ви дивилися відео вступне, там, де я говорила про шахи, це про інтелектуальність, освіченість і тому подібне. І, як ми бачимо, місяця не зображено на карті. Що ж, ключові слова почнімо. Це закрита, мудра, досягнення, спокуса людства, травмованість, інтроверт, інтуїція, біль та мовчання. Що говорить сам автор про карту? Оточена академічними будівлями та установами, як ми бачимо, ззаді зображено, пильно сидить на своєму п'єдесталі, виконуючи роль сторожа між людиною та вищим розумом. Її босі ноги є знаком шанування цієї вченої посади. Як ми можемо побачити, ще педикюрчик є. <laughs> Схрестивши руки, вона охороняє давні знання, що містить глибоко в її душі. Вона не завжди відверта зі своєю мудростю і не завжди щедро розповідає про свою інформацію. Вона розкриває свої захищені таємниці лише тим, хто їх заслуговує. На жаль, її прекрасні крила марні, бо догма, яку вона поклялася захищати, загартувала їх на камінь. Ну, я думаю, ви також самі це все бачите. Духовні відбитки минулих вчених прикрашають внутрішнє вбрання жриці. Як ми бачимо, ось це коричневе. Цей символ уособлює ідею про те, що всі знання розкриваються завдяки досягненням іншим. Кінчик її плаща перетворюється на змію, як ми ось бачимо, що символізує спокусу людства використати її знання для злої мети. Верховна жриця іноді існує одночасно у свідомому та підсвідомому стані. Одна сторона її голови нагадує півмісяць, як ми бачимо. Так, біла сторона. Тут знаходяться її практичні знання, накопичені факти та раціональність. На її темній стороні вона отримує нескінченні ідеї з потойбічного світу у формі вічного сну. Бо ми, як бачимо, око закрите. Що ми бачимо в реальності? Так, як це ми можемо трактувати? Це те, що могло бути тяжке травматичне минуле, саме пов'язане з чоловіками. Тобто, якщо ми говоримо про дитинство, то це був зрозуміло, що батько, брат, дідусь і тому подібне. Якщо ми говоримо трішечки пізніше, тобто це може бути перше кохання або ще хтось, який міг її зробити іншою. Тобто вона боїться та ненавидить чоловіків одночасно. Тобто це не те, що вона такою народилася, ні, вона такою стала через якогось чоловіка одного або декількох. Сама по собі ця людина інтелектуальна, вона дуже добре знає свою справу, знаєте, вона ж така зубріла, я б навіть так сказала, в негативному ключі, тобто от прям до нудоти, розумієте, вона от хоче в всьому розбиратися. Тобто Їй все під силою, математика, лінгвістика і тому подібне. Уже ми бачили так по трактуванню, як сам автор бачить карту, що тут знаходяться, наприклад, якісь вчені, так, тобто досягнення через інших, і вона дуже сильно охороняє ці стародавні знання, і вони у неї дуже сильно глибоко вмістяться в її душі. Знову ж таки, да, повторюсь, вона не завжди всім відкриває свою мудрість. Те, що є у вільному доступі, вона це і так давно дуже дізналася. Тобто вона, можливо, знає ще більше якісь дуже потаємні, так скажімо, секрети, які можуть звичайні люди не знати, або єдиниці знають про цю інформацію. Вона може розповісти секрет лише тим, хто дійсно це заслуговує, але це дуже рідко, тому що все рівно вона все тримає в собі. Стосунки, так, перейдемо, які це стосунки. Стосунків або зовсім немає, або у них там може бути якась там пауза. Тобто, якщо у цієї людини є стосунки, то один із партнерів може відчувати якийсь такий емоційний бар'єр або прагнути зрозуміти іншого більш на глибинному рівні, а не просто, знаєте, якісь там пусті розмови. От хочеться дізнатися все потойбічне, я би навіть так би сказала. Тому що ця людина може просто багато чого приховувати. Це також може бути асексуали або цнотливі люди. Робота, гроші, справи, то цій людині може підійти, як, наприклад, те, що пов'язане з історією, наукою, можна дізнатися дуже такі якісь сакральні знання. Також це така розумова інтелектуальна робота, де може бути конкретні відповіді, формули і тому подібне. Тому неважливо там писати, читати, вирішувати задачки. Головне, щоб там було дуже багато знань, були дуже, знаєте, такі розумні люди, а не просто якісь там прихожі. Гроші є, але може це бути на якихось на початкових стадіях, можливо, бути якісь зародки, але, можливо, у майбутньому вони будуть більше їх ставати. Тут головне, важливо на роботі, в справах перевіряти інформацію, документи, тому що, ну, сама Верховна Жриця, ви самі розумієте, дуже багато чого може бути прихованого. І також це може дуже часто програється як успіх після смерті. Девіація. Це переоцінка власних можливостей і невігластво. Тобто це, знаєте, відсутність або дефіцит знань. Тобто, але, ще, знаєте, це може програватися, що людина може думати, що вона кучу всього знає, вона і там, і тут була в дитинстві, вона була в всіх гуртках. І, розумієте, це знання, наче у неї є знання, наче вона багато чого пробувала, але вони настільки поверхневі, і вона може от сказати, та я знаю краще тебе, але насправді вона нічого не знає. Але дуже сильно цим пишається, яка вона розумна, багато чого знає. І відірваність від реальності, і не бачить, що відбувається. Карта дня плюс порада. Це те, що потрібно відкрити свій розум, так як сама Верховна жриця. Тобто ви можете відкривати свої власні інтуїтивні знання, якщо ви будете їх використовувати для покращення своєї, там, наприклад, когнітивної сили і тому подібне, усвідомлювати своє свідоме, підсвідомі думки, розвивати, знаєте, можливо, як говорити, розвивати свою інтуїцію, тут також це може програватися. Карту дня, те, що ви зможете от щось усвідомити, побачити якийсь знак, або от просто вирішити якесь питання, що колись, можливо, це було приховано. А з сьогоднішнього дня воно відкриється, все стане відомим, все стане явним. Глибоке розуміння складних ситуацій. Тобто, якщо якесь щось було тяжке з минулого, якийсь такий досвід, то ви зрозумієте, що це було. Тобто, знаєте, якісь пазли складяться. Головне, що важливо не просто це зрозуміти чи усвідомувати, а ще застосовувати ці знання на практиці, достатньо просто володіти ними. Що я можу дати яку пораду? Це не поспішати діяти, поки не дізнаєтеся всю необхідну інформацію. Потрібно плутатися в якихось інтрижках або щось потаємне, та не потрібно ігнорувати свої почуття.